Яка нещодавно переграла Мавітак. Федорчук, пусті ворота, Валерій може забивати. Удар над поперечкою летить куля. Южний. Сосницький може пробити лівою. П'ятковський перед собою. Городнюк. Контролем у Нікіти Гальчука. Той буде розхитувати суперника. Гальчак! Є Гальчук у нашому турнірі. Є Гальчук. Чудово розіграли, начебто, однак не забиває Шеремета. Закалюжний Андрій. Федорчук знову у відборі. Валерій забивати можна ж було, але Панський на дальній стійці. Федорчук виконує передачу. Шима. Гол! 1-0! Ось спрацював цей розіграш. Браво! Як же ж виконав, немов на тарілочці асистував на донат на взуття Роману Шиманському. Потрібно продовжувати грати, а для чого? Поки що для початку зрівняти рахунок, ну а далі, як вже карта піде, зараз непогано, Маркіян Трач! Гол! 1-1! Вивели останнього на рандеву із Юрієм П'ятковським, ну і взяв гору над голкіпером команди «Ruh Family». Не наважився на цю передачу Шеремет. Зараз Нікіта Гальчак, Федорчук, гол! Розкатали, немов по нотах. 2-1 на користь «Ruh Family». Ось чудово зараз взяли усе під контроль. Рухається із м'ячем помилка Гальчак. Федорчук, вихід навіть Валерій відпускає від себе м'яч. Закалюжний стеле. Продовжує намагатися доносити всю необхідну інформацію. Так складно буде конкурувати за золото. Федорчук. Є можливість удару. Так чудово грає Палах у цьому епізоді. Колектив «Електрон» знову чималими зусиллями. Шеремета, Сосницький, вихід 3 в 1. Хороша атака, Закалюжний віддає передачу. Центр поля, але не судилося знайти якісне продовження. Можливо, зараз удар з лета, який сейв Галаджун! Передача. Ще одна спроба удару в Сосницького. Стелиться у підкаті Городнюк. Тут, власне, навіть не настільки Шеремета, як Пригода знаходився. Палих! Пробиває повз, ліквідував загрозу на мить. Закалюжний. 1-1 обігрує суперника. Удар Хомченка ми не побачимо. Там Гальчак. Чудово грає Нікіта Гальчак. Це фол. Але Гальчак пробиватиме в будь-якому випадку. Жовту картку слід продемонструвати. Голкіпер. Припали на перший тайм. Гальчак. Потрібна зворотня передача. Гальчак! Городнюк не забиває! Який сейв! Палих виконує передачу на Сосницького. Загубили Закалюжного. Який момент у Сергія Сосницького. У напрямку ближньої стійки. Йому не щастить Шиманський. Пусті ворота. Роман не влучає. Не встиг Галаджун.
На Івана Палиха. Гальчак. Чудова гра. Вихід 2-0. Гальчак! Не забиває у цьому. Це Нікіта чудово зараз начебто намагався п'ятої виконати передачу на Валерія Федорчука. Удар! П'ятковський, який сейв! Йде в активний високий пресинг Валерій Федорчук. Шиманський не забиває, аналогічно, як і Нікіта Гальчак. Андрій Закалюжний. Загубили Сосницького, можливість забити Сергій Сосницький! Який епізод! Це фантастика, як зараз не вдалося відзначитись Кустінці. Підказує усім стояти дуже плотно. Удар! Сейв Романа Шиманського. І все. 0,1 секунди до звучання сирени. Браво! Ruh Family перемагає суперника 2-1. Попереду Карлюкс, адвокати не пропустіть, будьте разом із нами.